Всім привіт, я SergS, і сьогоднішнє відео починаю з презентації. Це про фізику, астрономію, астрологію, отож сонячна система. Пару загальновідомих фактів. Оберт місяця навколо Землі ми називаємо одним місяцем. Оберт Землі навколо Сонця ми називаємо роком. Але в Всесвіті все рухається, все обертається, і сонячна система також обертається навколо галактичного Сонця. І в галактиці Чумацький шлях це двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять років. Цей проміжок часу ділимо на дванадцять рівних частин і маємо ери, епохи, хто як хоче, так і називає. І не так давно ми перейшли в епоху Водолія. Це енергія змін, розвитку, динаміки. І ті люди, які звикли жити з філософією «а, все як раніше, хочу жити по-старому, нічого не змінювати, ще за епохи риб», тим буде важкувато переходити в нових енергіях, енергіях Водолія. Друга річ – це галактика, Чумацький шлях, вона також рухається навколо Всесвітнього Сонця. І це займає двісті шістнадцять мільйонів років. І що відбулося? Відбулося в дванадцятому році. Чули там календар Майя, фільм навіть знімався там дві тисячі дванадцять, хтось ще щось чув, там кінець світу і так далі. А в дванадцятому році відбулося одразу два здвиги. Перший – це галактичний здвиг, тобто двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять років сонячна система закрила цикл. І галактика Чумацький шлях пройшла сто вісім мільйонів років, тобто половину від двохсот шістнадцяти мільйонів всесвітнього циклу. І галактика з сонячною системою разом з нашою планетою потрапила в білу діру, називаємо її Мегатрон. І це фотоновий, фотонова зона високих вібрацій, і тому вібрації пригають з восьми герц до сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят герц. Зараз це зупинилось більш-менш на п'ятдесят шість герц, тобто в сім раз вібрації планети піднялися і будуть далі підніматися і підніматися. Тому разом з вібраціями планети людині чудово піднімати вібрації. Як їх піднімати, в принципі, в попередньому відео я все це знімав, розповідав, Хокінс, там і практичні рішення, як їх піднімати і бути разом з планетою, я це розповідав. Отож, Є контракти душ. І е, не кожна душа могла потрапити на планету Земля, прожити в низьких вібраціях до дванадцятого року і в високих вібраціях після дванадцятого року. Тому кожен із вас це заслужив, ви є крутою душою, раз маєте досвід жити до і після. Другий аспект, який я хочу затронути в цьому відео, це територія України. На тонкому плані показується, що перші заселення людей, людства були саме на цих територіях. Так, змінювались платформи, рухались туди-сюди океани, там, потопи і так далі, все змінювалось, але так чи інакше, перші заселені поселення були саме звідси. І багато людей шукають там Мексику, Індію, Єгипет, інші святі землі. На то є теж своя правда і своя істина. Але на тонкому плані показується, що от відродження з дванадцятого року, духовне і підняття вібрації людства разом з планетарним відбудеться саме звідси, з України. Тому ви два рази круті тим, що ви маєте змогу жити до дванадцятого року і після дванадцятого року, та ще й на території України. Ваша душа дуже-дуже крута. Третя тема, яку я хотів би затронути в своєму відео, це контракти душ і місія. Перед втіленням кожна душа заключає свій контракт. Тобто в якусь лінію вона вже бачить, яку вона проживе, які досвіди отримує, які емоції, які знання. От я в першому відео своєму і розповідав про будхіальне кармічне тіло, в другому відео затрагував інтелектуальний напрямок розвитку. Тому перед втіленням душа заключає контракт і бачить, які напрямки і які досвіди потрібно їй пережити під час свого втілення. Плюс кармічний контракт за минуле втілення, якщо не дороблено. І перш за все, саме головне, не відкладати на наступні втілення, тому що думаєш, та потім дороблю, та потім зроблю. І насправді після кожного перевтілення відбувається забування космічного життя, зоряного життя, і віддаленість стає все більшою, і відповідно тоді все важче і важче як сказати, розчехлитися і бути в тонусі, і розуміти, чому ти тут, і для чого, і які твої цілі. Отож, місія. Місія – це велика така стратегічна ціль існування, і у кожної душі є місія. Якщо цю місію знаєш, то, в принципі, тоді душі легко розуміти, що потрібно робити. Можна ділити на мілкі завдання і виконувати їх, і це приносить задоволення. Як узнати свою місію? Свою місію можна дізнатися в першу чергу, коли ти збалансований. Коли ти збалансований, то ти вже відчуваєш своє власне я, і інтуїція або твоє власне я підкаже, що твоє, а що не твоє. Як то кажуть, нутром відчуваєш. І тоді, якщо ти рухаєшся, ти відчуваєш, і тобі це в кайф, задоволення, ти прямо отримаєш таку реалізацію, насолоду від процесу, незалежно, який це напрямок діяльності, вид діяльності. Тут я не оцінюю кожну діяльність, просто як факт, що кожен контракт закладає свої певні дії. Також можна подивитися під час глибоких медитацій свою місію і мілкі перші завдання, куди діяти, куди направлятися і як виконувати. Це такі підказки можна отримати. Хтось навіть е, їх уже робить неусвідомлено. Просто відчуваю, хочу. Хтось хоче стати лікарем, хтось військовим, хтось е, навчати когось, е, хтось дійшов там до того, що знімати відео і так далі. У кожного свій контракт, своє покликання. От, і хтось це виконує неусвідомлено і, в принципі, йде за рухом, також це нормально. От, саме головне постійно розвиватися, знаходити нові напрямки, і це має приносити задоволення. Місія планети – це піднятися у вібраціях, отримати нові технології і дістатися до сіріанських рас такого високого розвитку. Місія України – це змінювати погляди, погляди на технології, на розвиток, на бачення, на космос, на всесвіт і задати тон вібраційного відродження планети, як я казав раніше. А місія людини – це індивідуально. Кожного вона своя. Отож і потрібно себе відчувати, знати, куди і як рухатись. Це був SergS. Підписуйтесь на мій канал. Думаю, що наступне відео також вас буде цікавим і вас зацікавить. Все, па-па.